Мої 5 корисних звичок або як проходить мій ранок. Мій день починається з того, що я йду на кухню, беру склянку води і вітаміни. Наразі я п'ю D3, а також спіруліну. Спіруліна сприяє хорошому травленню, а також покращує волосся і зміцнює нігті. Вітаміни я запиваю великою кількістю води, або одна, або дві склянки, тому що на протязі дня я просто не встигаю випити свою норму. Якщо в мене є час, а зазвичай на це в мене час знаходиться, я обов'язково виконую хоча б якихось пару рухів, мінімально, просто щоб пробудитися. Зазвичай мені дуже важко встати з ліжка, тому я тут дуже замучена, незадоволена, як і кожен ранок. Я рідко встигаю зробити якісь вправи з МФР-ролом або з МФРним м'ячем, на жаль, тому зазвичай я беру м'ячик з собою будь-куди. Я можу це робити в університеті, можу це робити на роботі, але частіше за все я роблю це в дорозі кудись, або в машині, або в автобусі. Після хоч якогось невеличкого пробудження в мене є сили піти на кухню і зробити чай. Хоч кава сповільнює процес старіння, але вона викликає тьмяний колір шкіри, серце, стрес, тривожність. Це все переслідує мене, якщо я п'ю каву, тому я повністю замінила її на чай. І хоча мені було це важко зробити, оскільки я дуже любила каву, але насправді зараз я почуваю себе набагато краще, ніж раніше. Я в цілому дуже люблю різні напої, і другий мій фаворит – це матча, без неї я не можу прожити свій день. Тому завжди, коли є можливість, я її обов'язково візьму. Наступна моя звичка – це планування, особливо планування в паперовому варіанті. Для мене це такий собі ритуал, мені це дуже подобається. Якщо це планування в телефоні, то воно мені не дає такого заспокійливого ефекту. Але насправді частіше користуюсь все-таки телефонним режимом, адже це набагато практичніше, зручніше і швидше. Наступне, що з корисного я впровадила в своє життя, це читання книг. І я насправді дуже люблю це робити зранку. Це не настільки зручно і набагато рідше виходить, але це якось мене заряджає на добрий, гарний день і дає мені якесь розуміння, що ось 12 дня, а я вже й встигла почитати і зробити тренування. Мій мозок від цього дуже заспокоюється, він вважає, що ми дуже мега прогресивні, продуктивні. Це заряджає мене енергією на подальший день, і я насправді б хотіла частіше мати можливість читати зранку, а не ввечері, коли ти втомлений і коли в тебе немає сил ні на що.